Православні та греко-католики дотримуються найсуворішого посту, ревно моляться та ходять до церкви. У тиждень перед Великоднем згадуються останні дні земного життя Христа, його розп'яття та поховання. Кожен день Страсного тижня називають великим за значимістю подій, особливо у три останні дні перед Пасхою. А найсумніший для християн день – це Страсна п'ятниця, коли було розіп'ято Христа. Цього року віряни східного обряду святкуватимуть Воскресіння Христове у неділю, дванадцятого квітня. А зараз з нами на зв'язку архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій Зоря, який розкаже нам, що робити під час Страсного тижня. Вітаю вас!
Вітаю вас, вітаю всіх, хто нас чує.
Архієпископе, підкажіть нам, будь ласка, усім українцям і вірянам, хто зараз нас слухають і дивляться, як провести Страсний тиждень, правильно провести?
Страсний тиждень – це дійсно є час сумних спогадів про останні дні життя Спасителя перед його розп'яттям і хресною смертю. І тому ми, провівши попередні тижні у пості і духовному вдосконаленні, особливо повинні ці останні дні перед Великоднем присвятити своєму духовному життю. Ті, хто не сповідався і не причащався протягом Великого посту, обов'язково повинні це зробити протягом цього тижня. Єдине виключення, коли не можна буде причаститися, це Страсна п'ятниця, тому що це настільки сумний день в році, що церква не здійснює цього дня, не звершує божественної літургії. Особливі богослужіння, унікальні цього тижня також звершуються в храмах, зокрема у четвер ввечері буде відправлятися служба страстей Господніх, коли читається дванадцять Євангелій, де розповідається про останні години життя Спасителя перед його розіп'яттям і, власне, про хресну смерть і його поховання в гробі. У п'ятницю на середину храму виноситься плащаниця, тобто іконографічне зображення покладено у гріб тіла Спасителя, і звершується служба поховання. Це також є особлива служба, і за, за звичаєм Кожен віруючий повинен підійти до цієї плащаниці, поцілувати її. Субота, останній день перед Великоднем, день духовного спокою і останніх приготувань до святкового богослужіння. І хотів би наголосити на цьому, що на Великдень, безперечно, бажано не лише прийти до храму для того, щоб освятити пасхальні приношення, але найперше, щоб взяти участь у спільній молитві, і тому е, бажано прийти перед опівніччю, тому що саме опівночі розпочинається е, урочисте великоднє богослужіння, і е, ми з великою радістю зустрічаємо звістку про е, Воскреслого Христа.